Цей кадр було вилучено з архіву у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Кадр нуль одинадцять. Палата без дверей. Об'єкт за містом. Камера фіксує підхід групи. Будівля виглядає порожньою. Але на стіні свіжа фарба. Двері не знайдено, лише стіни. Вхід здійснено через розбите вікно. Коридори покинуті, але чути відлуння кроків. Камера фіксує залишені медичні записи. В кутку чути тихий шепіт. На стіні незвичний знак. Перші палати. Ліжка стоять у хаосі, деякі ліжка прикуті до підлоги. Камера фіксує залишки апаратури. Тіні рухаються без джерела. На ліжку від свіжої фарби напис. Раптом чути короткий електричний тріск. Лампа на стелі починає блимати. Камера ніби ловить сигнал. Звук переривається. У кутку з'являється силует. Кроки стають голоснішими. Але силует зникає. В підсобці медичні інструменти. Серед них ще свіжа крапля рідини. Поруч старий апарат для наркозу. Раптом коротке миготіння червоного світла. На стіні з'являється напис. Коридор веде до дивної палати. Всередині тільки порожнеча. Але камера ловить шепіт. На підлозі стара касета. Камера фокусується на касеті. Касета ніби вмикається сама. На секунду з'являється обличчя. Екран гасне. Коридор знову тихий. Камера нахиляється до підлоги. Пляма розширюється. Запис обривається.